Щось намутити треба. Ігру чути. І до того було чути. Кстати, приціл він тепер не відбиває навіку. Ой. О, дивіться. Бачите, він тепер чорний, а був такий, типу, як більш прозорий. От габен, от габен, ай. Чо? О, попав. А так мене буде краще чути. Єсть. Туда. Перший в канаві. Ну, а ще? Що, типу, тільки дві, е, два типа? Серйозно? Ладно. Кому краще, кому гірше. Що, а... Так, стоп. А як, якщо. А, я йому так, він калічений був точно. Чи. Два моліка зразу. Ніби, ніби тип, но не факт. А, поняв. <laughs> Типа ФК. Стінка цікава. Хорош, Тіма.
Бля, мразь. Кофе такий мусор, типа, регає, а що в мене там? М-ка, С-ка? Я забув вже. Да-да. Пам'ять як в окуня, я тобі кажу. Сліпе? Серйозно? По ньому. По ньому майже не стріляють. Чому мене стирають? А того дауна, який просто собі летить з ножом. Йому вообще, типа, пофіг. Що за бред? Звуки. Просто звуків. В натурі? Ура! Наказали. Ну, такі аутісти, як вони і грають. Ну, я ще й лутав, а ті аутісти ні. Ахуй, блядь. Че? Ем. Як? Чому? Говна кусок, щоб твоя мать здохла. Даун? Чому той даун й- жирний, чорний, його не шотає? Кілаки. Ура. А це навіть не той. Він просто його щадять чи що? Дебіл. Дебіл. Серйозно? Звідки той тіп вообще там взявся? Лакі. Просто лакі, лакі. Син шлю. Син Шалава. Круто, я ще лутап, а той аутіст, якому тупо везе, він топ два. Офігеть. Чому так працює? Вообще, знаєш, в розвалочку грати, отак во крутити собі сенсу поставити маленьку. Стоять на одному місці, м, коли ж не рухаєшся, тебе пулі не задіває, це ж по такій логіці працює, правда? І дивіться, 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 прикол, дивіться. Защекну мід, мене вб'ють. Ні, не вб'ють, я якось вбив. Ура, перший kill. Другий kill. Н- Нічого собі удача вернулась? Чо, звідки? Ем. І просто е, пробує пулі всі зловити, я тобі кажу. Чо? Так, бля, я пробую вкрутити. Ща. One sec. А, да, і так. Ладно, різниця. Ну, я думаю, що і не так не дасть. Ну, я надіюся. Ну, то що вдруг пропущу щось. Угу. Тип спамить, окей.
Ех. О, нормально. Блять, П В Бексай бачила, в мене так кімната засвітиться, вообще офигеть. Це на якій вообще? Що за звуки? Говорять якісь алкаші. Ура, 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 ура. <clears throat> Спасибо. Сліп, сліпанув все. Свого. Кіна он стріляє. Ё-моё, це на які вообще вони говорять? Ё-моё, що в них там робиться? <laughs> Ура, ура, туда, туда просто. Це німецький чи що? Осуждаю, якщо. А твою мать, твою мать, твою мать. Ай, мразі, мразі, мразі. <laughs> Ё-моё. Жесть, типа. Check window, check window.
Він в натурі імбецил чи що? Він дебіл? <clears throat> Ладно. Е, я не. Типа, е, типа батя просто в кімнату прийшов і почав орати. Типа вообще до кого говорить? Це поляки, англічани, москалі, українці, хто вони? Ё-моё. Там все. Там все в одному, походу, то. Ай, ра. М, Який рак, який рак. Я, не... я думаю, що там немає другого. Е. <laughs> А міг завалити, кстати. Да-да. Ніфіга, мені на фул закуп вхватило. Уху. Блін, ще один кіл, якщо я цього типа можу перегнати. Це імба. Звісно, в цьому дуже сумніваюся, але. У нас коли ж би говно зараз не полетіло по мені? Ура, нікого нема. Плохо.